Аналітики мапи Deep State пишуть про те, що є просування у росіян, вони нарощують там своє угруповання, і російські підрозділи нібито перекрили вже останні шляхи постачання, які використовуються для забезпечення наших сил у місті. Про це пишуть також і аналітики західних видань. Що нам розуміти про ситуацію, наскільки вона є критичною?
Ну, ситуація там дуже важка, це однозначно, якісь там сумнівів немає. Ворог, ну, чому це сталося? Тому що ворог саме зміг побудувати цю підкову, ну, або на півмісяць навколо Покровська, Мирнограда і дотягнувся до дороги через, ну, там одна дорога є, через яке йде все постачання на Покровськ. За того, що наші оборонці, вони тримають, ну, по суті, оборону там на, ну, не на 360 градусів, мабуть, на 270 десь так. Вони, їхні сили розтягнуті, вони не можуть контролювати повністю весь фронт. І завдяки цьому ворог зміг накопичитися. Зараз дуже Зеленський каже, що там до 300 бійців знаходиться російських в місті. Зараз там тривають стабілізаційні дії. Туди заведений і там спецназ ГУРа, туди заведені і частини підрозділу 7-го корпусу ДШВ. Що вони там роблять? Ну, є різні версії. Одна із версій, що зараз задача номер один – це зупинити удари дронами. Зупинити це можна виключно застосувавши засоби РЕБ, потужні засоби РЕБ. Можливо, саме такі дії зараз там і відбуваються. Ну, тобто, все робиться для того, щоб відновити логістику. Якщо ми зможемо відновити логістику, тоді ми зможемо відкинути ворога.
Угу.
Ну, зараз казати про те, що ми зможемо перерізати логістику ворога, ну, це практично нереально. Ну, тому що ворог, їхня логістика знаходиться дуже далеко за межами дії і нашої артилерії, і наших дронів. Ну, тому зараз мова може йти тільки про активну оборону, про відкидання ворога. Ну, про якісь результати цих дій можна буде сказати через декілька днів. Ну, тому, коли ми їх побачимо в реальності на карті там Deep State чи на офіційних картах Генерального штабу.
Ну і тим паче ми зараз вже читаємо, що пишуть західні видання. От, зокрема, Більд, вони з посиланням на військовослужбовців, які нині воюють на Покровському напрямку, зазначають, що в Україні побоюються оточення під Покровськом, а нібито у Мирнограді воно вже є. І от процитую, що сказав боєць, на якого вони посилаються: навіть якби ми отримали наказ відступати, і ми, ймовірно, не пережили б цього, мабуть, ніхто з нас не дійде живим до Родинського, краще залишитися на місці і в кінці кінців або ж дозволити себе звільнити, або взяти в полон. Чи справді там так, як це описують зараз у Більд?
Ну, такої інформації в мене немає, але те, що зараз логістика вся, яка можлива на Покровський, на Мирноград, вона відбувається, ну, там, приїхати якоюсь вантажівкою, приїхати якимось джипом дуже важко. Завдяки, в першу чергу, російським дронам, ну, які контролюють саме цю ділянку. І вся логістика, яка відбувається, вона відбувається ногами.
Угу.
Що можна зробити? Ну, тобто, якщо мова йде про те, щоб відновити цю логістику, це в першу чергу, це треба дочекатися якоїсь, ну, чи як це реально це дочекатися якоїсь поганої погоди і розбити позиції цих БПЛАшників, використовуючи і інші засоби, такі як артилерійські, і відкинути їх. Це єдиний шлях, як зараз покращити логістику. Але, ну, щодо повністю змикання, що там повністю відсутня логістика, такої інформації у мене немає. Да, вона там дуже складна, але вона все ще існує.
А чи можемо ми з вами проаналізувати і от пояснити для наших глядачів, що буде, якщо все ж таки нам доведеться відступати із цієї ділянки фронту?
Ну, якщо нам прийдеться покинути Мирноград і Покровськ, а ми не зможемо або Мирноград, або Покровськ утримувати, тобто ці два міста від одного дуже сильно залежать, це означає те, що ворог, ну, перше, що вони зроблять, і там той самий сьомий корпус ДШВ цю карту публікував, ну, це задуми росіян, це вони вирівнюють лінію фронту. Це значно, значно покращить їхню ситуацію, тому що зараз от є така оця підкова, і на цій підкові там розтягнуто, ну, там саме мінімум це десь 15 тисяч бійців їхніх російських. І якщо вони вирівняють лінію фронту, то цю лінію фронту вже будуть утримувати там не 15 тисяч, ну, а там 2-5 тисяч. Ну, тобто висвободяться люди. Цих людей вони відведуть на ротацію, вони їх поповнять новими кадрами і, ну, через якийсь час кинуть знов в бій. Самі міста Покровськ і Мирноград – це доволі великі міста, ну, в Покровську там 65 тисяч населення було до широкомасштабного вторгнення, і можна дати таку обережну оцінку, що там, ну, як мінімум половина будинків, ну, в більш-менш стані нормальному, який ворог зможе використовувати для накопичення військ, для накопичення техніки, там, розташування цих самих підрозділів БПЛА, складів палива і всього іншого. І це може їхній стати форпостом для просування далі. Куди вони можуть піти далі? Їхня наступна ціль – це, очевидно, це Славянськ і Краматорськ. Ну, тому що Славянськ і Краматорськ, вони в такому, ну, величезному такому апендіксі опиняться.
Угу.
Тобто для них буде дуже складна логістика для цих двох доволі великих міст, і в Славянську, і в Краматорську. Ну, до війни жило там більше 300 тисяч населення в кожному. Зараз, ну, так важко давати оцінки, але, я думаю, тисяч 100 в кожному місті точно є. Тобто це означає, ну, доволі складну ситуацію для Славянсько-Краматорської агломерації, і вона буде очевидною наступною ціллю, і Покровськ, і Мирноград будуть опорними базами, з яких ворог буде атакувати далі в бік Славянська.
А що нам потрібно для того, аби хоч якось стабілізувати ситуацію? Я розумію, що розблокувати логістику, але ж нам потрібно, що люди, більше техніки, зброї, FPV-дронів. Чи, можливо, от ви можете більше детально про це розказати?
Для того, щоб стабілізувати ситуацію на цій ділянці фронту, ну, зараз сказати, що ми зможемо контратакувати і відкинути ворога, ну, це, мені здається, нереально. Тому що нам треба, ну, по-перше, величезна кількість артилерійських боєприпасів для того, щоб знищувати позиції ворога.
Угу.
І тут мова йде там про сотні тисяч снарядів, які будуть потрібні для такої операції. Нам треба ну, в резервах туди перекинути. І мова йде там не про одну-дві бригади, а мова йде про, ну, мабуть, бригад так 3-5, якими, ну, щоб створити таке ударне угрупування, кинуть його в бій. Крім того, ми повинні розуміти, що в сучасних реаліях війни, з учетом, якщо брати до уваги того, що у ворога величезна кількість дронів використовується, для того, що у них величезна кількість артилерії, така операція, вона точно буде не безкровною. Ну, ми понесемо, ну, доволі великі втрати. Ну, оцінки давати дуже важко, але точно така операція буде непроста. От, ну, я навіть зараз не можу уявити, яким чином перерізати цю логістику ворога на Покровськ. І чи варто насправді це робити для того, щоб зупинити їхнє просування далі. Тому от відповідь така, що от просто сказати, що ми зараз там великою кількістю особового складу там, чи великою кількістю артилерійських боєприпасів зараз знесемо цього краба або цей підкову навколо Мирнограда, я думаю, ні. Я думаю, що зараз треба приймати рішення про стабілізацію ситуації, тобто вирівняти фронт, відійти нашим військам і побудувати наступну лінію оборони, дуже гарно її там забетонірувати, покласти величезну кількість ресурсів для того, щоб її зараз, щоб вона була готова, і туди відводити війська, і далі на ній тримати оборону.
Пане Павле, але ж ми знаємо, що зараз окупанти, по-перше, що збільшують своє угруповання на Покровському напрямку, вони також перекидають із інших ділянок фронту свої сили туди. І от, до прикладу, вони перекидали з півдня і півночі. Чи вважаєте ви, що ми можемо скористатися цією ситуацією і, до прикладу, зараз вдарити там, де їх стало менше?
Ну, момент в тому, що вони давно вже перекидають, ну, от, найбільш очевидна ситуація була, коли вони з Сумського напрямку перекинули всі підрозділи на Покровськ. І коли в Сумах ситуація, в Сумській області ситуація стабілізувалась, і вона стала для нас дуже важкою в Покровську. І тут питання стоїть в тому, де, на якій ділянці фронту нам зараз треба контратакувати. Ну, одна з таких очевидних ділянок – це Куп'янськ. Куп'янськ для нас стратегічно важливий.
Угу.
І от відкинуть ворога, ну хоча б до річки, знищити цей плацдарм, зараз може бути, ну, доволі очевидною і доволі важливою ціллю. Інші якісь ділянки фронту, де у нас теж важка ситуація, це Дніпропетровщина. Ворог за останні, ну, майже, майже, майже місяць, вони там просунулись більше, ніж на 10 кілометрів. І відрізати це також може бути доволі цікавим напрямком, ну, і важливим для нашої оборони, і вирівняти, саме головне, цю клішню, оцей клін, який вони забили на Дніпропетровщині, обрізати. Але стоїть питання, чи є у нас зараз вільні ресурси, чи є у нас резерви, які ми зараз можемо кинути в бій і це діло реалізувати.
Південна розвідка Південної Кореї, розвідка Південної Кореї, перепрошую, повідомляє про те, що Північна Корея зараз доправляє до Росії нових солдатів, 5 тисяч будівельних військових. Нібито офіційна їхня мета – це допомога у відновленні інфраструктури, але ж ми знаємо, що Москва вже використовувала солдатів із КНДР у бойових діях проти України, традиційно заперечуючи їхню участь. Чи є загроза, що ось ці 5 тисяч також відправляться для того, аби посилити війська окупантів?
Я думаю, що все ж таки ні. Я думаю, що їх застосують по їх прямому призначенню, тобто вони дійсно будуть щось будувати. А ось російських інженерів, саперів, да, які займалися раніше там розбудовою укріплень, які ремонтували мости там, і так далі, з них роблять піхоту і цю піхоту кинуть.
Угу.
Ну, тобто от ці 5 тисяч корейських, північнокорейських трудяг вони закинуть, замінять росіян, а ці 5 тисяч росіян кинуть в бій. У Росії однозначно зараз нестача особового складу. Ну, ознак цього дуже багато. Це і опитування соціальні в Росії, і збільшення там премій цих бонусів, які вони платять за підписання контрактів в деяких регіонах. І саме головне, це дуже гарне інформування, це те, що наші ЗМІ роблять і наші органи роблять, які інформують про реальну ситуацію на фронті, що немає там якихось безкоштовних грошей, що там отримав цей мільйон і сидиш там куховаром десь на Заполяр'ї, а реальність, ну, геть інша, тобто війна дуже важка. Саме тому от вони шукають всі засоби, що, ну, хоч якісь там 5 тисяч знайти і кинути в бій.
Ну, все ж таки, це зрозуміло, що вони, ймовірно, будуть використовувати, так як ви сказали, своїх солдатів, але тут ще з'явилася інформація, що Путін напередодні підписав закон про збори резервістів для захисту інфраструктурних об'єктів на Росії, і там кажуть, що їх точно на фронт не відправлять, ні про яку мобілізацію не йдеться, що вони, мовляв, будуть служити лише в регіоні проживання. А чи справді це так? Чи от саме їх і можуть відправити на фронт?
Ну, збори резервістів – це завжди прихована мобілізація. Ну, тобто, для того, щоб не об'являти мобілізацію, для того, щоб їхні там воєнкоми не розсилали повістки, там не ловили там цих всіх людей десь там на вулицях чи десь там, я не знаю, в півбарах. Саме для цього вони збирають резервістів. Резервіст по закону зобов'язаний з'явитися на ці збори, ну там це, ну, абсолютно ідентично повістці. І вже далі, коли вони там прийдуть, з ними вже будуть працювати воєнкоми, вони вже будуть підписувати контракти і так далі. Там під психологічним тиском чи там під фізичним тиском, це вже таке питання техніки, як то кажуть. Тому це, да, це прихована мобілізація.
Пане Павле, а щодо захисту інфраструктурних об'єктів, тут про що йде мова? Вони хочуть якось зараз захистити НПЗ, ТЕЦ і всі ті об'єкти, по яких летять українські безпілотники?
Ми бачимо навіть з повідомлень, ну, на жаль, наші СБС, вони не публікують кількість дронів, але ми маємо інформацію від російських воєнкорів, коли вони кажуть, там, сьогодні Волгоград 200 дронів, ну, тобто кількість величезна того, що ми запускаємо. І у росіян яка відповідь на це все? Ну, ми українці, ми споглядали це все діло в наших засобах масової інформації, читали там повідомлення Генерального штабу повітряних сил, і, ну, більшість з нас знають, як ми захищаємося від дронів. Це мобільні вогневі групи, вони відіграють значну роль. Це там банальний джип, на якому встановлений кулемет, який приїжджає там на можливу трасу пересування цього шахеда, вони їх збивають. Ну, питання їх ефективності, там, ну, до Сирський казав, от єдиний раз, коли він комунікував, це питання, казав, до 40% збивається. І повітряні сили, саме завдяки цій великій кількості цих мобільних вогневих груп, вони є зараз у нас по кількості особового складу номер 2 після сухопутних військ. Тобто величезна кількість людей потрібна. Зараз ми бачимо удари, ну, там, я не знаю, Усть-Луг, там, що у нас там, Архангельськ, ну, тобто по географії там Башкортостан, і всі ці території треба захищати. Їм треба величезна кількість цих мобільних вогневих груп. От завірусилася фотографія цієї нещасної мобільної вогневої групи поблизу Кремля. Ну, звісно, всі фахівці над цим сміялись. Китайський джип, на якому стоїть кулемет без тепловізійного приціла, ну, без такого приціла збити шахед там практично нереально, ну, не шахед, там український дрон, що, по суті, одне з технологічної точки зору вони дуже близькі.
Угу.
Але це означає те, що їм зараз треба взяти десь велику кількість людей. І мова йде не про 10 тисяч, мова йде так тисяч так про 150-200 мінімум, які їм потрібні, от просто щоб найбільш ключові об'єкти захищати від українських дронів.
Але ж їм, мабуть, потрібні не лише люди, але й зброя, бо, бачите, використовують китайські автомобілі і так далі. Але при цьому в Росії заявляють, що вони вже постачають свою зброю ще й до Венесуели, не бачать перешкод, щоб передати ще й «Орешник». Ось таку заяву зробив перший заступник голови комітету Держдуми з оборони Журавльов. Каже, що Росія взагалі один із ключових військово-технічних партнерів Венесуели. Ми поставляємо в цю країну чи не всю номенклатуру зброї, від стрілецької до авіації. Звісно, ми не будемо повідомляти, в якій кількості, але нехай там американці думають, що їх будуть чекати сюрпризи. Він повідомив, що днями Іл-76 доставив до Каракасу системи «Панцер С-1» та «Бук М2». У них що, справді є зайва зброя і системи, які вони можуть відправляти будь-куди?
У них зайвої зброї точно немає. Ну, тобто це брязкання зброєю, це показуха, там одну-дві системи відправить, показати, що нібито щось там відбувається, а реальність, ну, геть інша, вона сувора. Ну, тобто, якщо б у них дійсно цих було систем ППО величезна кількість, ну, ми б не бачили такої успішної роботи українських дронів. Для нас удари по НПЗ вже стали буденністю. Ну, тобто, ну, раніше ми там казали, вау, там загорівся якийсь НПЗ.
А зараз в новинах там вибухнув НПЗ. Ну, вибухнув НПЗ, для Росії це нормально. А вони показують, що нібито в них вистачає цих систем ППО. Є більш науковий підход до цієї точки зору. Можна от взяти мапу Російської Федерації, там приблизно прикинути кількість там стратегічних об'єктів, де вони знаходяться, які вони є. Там, ну, мова йде просто про енергетичний сектор. Це теплоелектростанції, це нафтопереробні заводи, це там і так далі. І навіть якщо взяти всі виробництва всіх систем і приблизну там площу, яку вони можуть закрити, прикинути на цю карту, ну, в самому кращому випадку там мова йде про 15-20%, які вони теоретично можуть прикрити засобами ППО.
Угу.
Чим це можна компенсувати? Як я вже сказав, мобільні вогневі групи, але це в першу чергу люди, сотні тисяч людей, джипів і так далі. Давайте от подивимося на таку просту річ, як тепловізійний приціл на кулемет. Вночі побачить дрон в повітрі нереально, треба приціл спеціалізований.
Так.
Да, можна там городити ці всі проектори, але це, на жаль, це не працює. Треба саме тепловізійний приціл. Виробництва тепловізійних прицілів в Росії немає. Вони вироблялися традиційно в Білорусі. А Білорусь потрапила під санкції, і тепер вони не можуть отримувати від західних наших партнерів тепловізійні матриці. І це проблема для танків російських, для цих мобільних вогневих груп, а їм треба, нагадаю, десятки тисяч таких прицелів, не один, не два, а десятки тисяч прицелів, для щоб всі могли працювати. Тому це все показуха з Венесуелою, ну це більше, ну я не знаю, як це назвати, показуха, це єдине таке слово, яке підходить там цим своїм орешником потрясти і показати там один чи два там панцирі, які вони відвезли, і не знаю, для чого це робиться.
Угу. А от щодо виготовлення зброї на території боліт, за рахунок чого і як їм вдається нарощувати виробництво шахедів, бо Sky News з посиланням на Центр стратегічних міжнародних досліджень повідомляє, що Росія за неповний 2025 рік запустила по Україні вчетверо більше шахедів, ніж за весь 24-й. Було запущено 44 тисячі безпілотників та їхніх модифікацій, близько 64 з них були збиті, що менше, ніж 68% у минулому році, точніше у 24-му, так, в минулому. От як їм вдається нарощувати це виробництво?
Ну, принципова різниця в тому, що шахед – це відносно низькотехнологічна зброя. Ну, найбільш складне, що в ньому є, це навігаційний модуль.
Угу.
Ну, дуже просто можна таке писати. Це літак, да, тобто в нього є планер, в нього є двигун, чотирьохтактний двигун, який можна купити в Китаї в величезних кількостях. В ньому є боєголовка, вони самі здатні виробляти вибухівки, вони самі здатні виробляти там ці контактні підривачі, там, ну, різних типів, зараз на цьому не будемо фокусуватися. Але саме складне – це комп'ютер і навігаційна система. Шахед, він летить просто по траєкторії, тобто в нього є інерційна система, в ньому запрограмована траєкторія з точки А летить в точку Б. Ну, звісно, він там запрограмовано, як йому облітати всякі різні наші засоби ППО, ну, де вони, як вони вважають, де вони знаходяться, і летить до своєї цілі. Саме складне – це антена GPS, яка, ну, це спеціальна антена CRPA, захищена від засобів РЕБ.
І оці антени вони купують в Китаї. І, на жаль, перерізати це постачання антен ми не можемо, ну, тому що Китай, він не під які міжнародні санкції він не потрапляє і ніяк не реагує на це все діло. Саме завдяки допомогі Китаю вони здатні виробляти таку величезну кількість шахедів, і більш ніж впевнений, що вони і далі його будуть виробляти.
Угу. Пане Павле, дякую за ваші пояснення, за те, що ви знайшли час та можливість долучитися до ефіру. Бажаю вам гарного і спокійного дня. Нагадаю, що Павло Нарожний, військовий експерт, був щойно з нами на зв'язку. Обговорили ми ситуацію із виробництвом зброї на болотах, про те, чи будуть вони відправляти зараз нових північнокорейців на війну проти України. Ну і, звісно, куди ж поїдуть ті резервісти, яких викликає Путін. Але також ми наголошували і про ситуацію на фронті, зокрема про Покровськ, наскільки там складно і, можливо, все ж таки доведеться нам відводити свої війська. Але, друзі, я чому на цьому також зараз акцентую увагу, тому що нам потрібно допомагати нашим військовим і підтримувати їх як ніколи раніше. Звісно, що кожен зараз на фронті потребує якоїсь підтримки, допомоги, як моральної, так і фінансової. Ну і, звісно, на кожній ділянці фронту є свої складнощі. Я та моя колега Альбіна Підгірняк, ми збираємо кошти на засоби РЕБ для Сумського прикордонного загону, для тих хлопців та дівчат, які боронять нашу Сумщину. Там також складно, там також щодня під обстрілами. Але ось ці засоби РЕБ, вони можуть допомогти нашим бійцям і без прибільшення навіть, можливо, врятувати комусь життя. Тому закликаю вас просканувати QR-код, який ви бачите на екрані, задонатити, робіть будь-який зручний для вас внесок. Якщо у вас немає фінансової змоги, то ви завжди можете поділитися цим збором, повідомити своїм друзям, знайомим, рідним, щоб вони долучилися. Вам потрібно лише скопіювати посилання на банку, потім оприлюднити в соціальних мережах. Ну і, звісно, давайте ми зробимо так, аби ці комплекси РЕБ, а ми збираємо на 5 штук, щоб вони відправилися на передову якомога швидше. Нам потрібно зібрати 420 тисяч гривень. Станом на зараз є 98 тисяч. Я дякую вже всім, хто до цього робив свої донати, але нам потрібно ще. Тому долучайтеся: 10, 20, 100 гривень, 200 гривень, можливо, хтось може й 1000. Все це вітається. До речі, серед тих, хто зробить внесок і задонатить 200 гривень або більше, ми розіграємо новий iPhone 16 на 256 гігабайт. Тому, можливо, це вас якось змотивує робити донати, допомагати нашому війську ще більше, тому що у вас буде можливість ще й взяти участь у розіграші айфона. Тому, будь ласка, будьте активними і, головне, не будьте байдужими, тому що від кожного з нас залежить, на яких позиціях і як взагалі закінчиться ця війна. Тому обов'язково підтримуйте сили оборони.